Синдром відкладеного життя – це плюс одна тема, від котрої у мене бамбалейла, тому що ну стільки людей зараз є такових, що я взагалі в шоці. Да, зараз моментик у тому, що мо- може, може десь там останній місяць я більше бачу проблиски того, що все-таки треба жити. Ну, в, в, в звичному понятті треба жити. Але зараз я об'ясню, тому що я ж кажу, стільки в мене знайомих. Благо, я на них не гаркаю напряму, тому що я подивився відео про те, як критикувати людей на каналі Абсурд, мій улюблений блогер, до речі. І знаю, що мені тепер робити, але так чи інакше, після цього я нормально так бомблю і отак, і отак уа! Просто на всю хату, і дуже велика краса. Добре, про що я? Ви знов подумаєте, що я йобнутий? Ні, я базований у цьому відео. Отож, синдром відкладеного життя – це коли батьки, до речі, могли тобі таке сказати. От відучишся, начнеш жити своє життя. От одружишся, от тоді давай, будь ласочка, займайся. В школі там, не знаю, так же в армію підеш, все, і далі будеш вільним. Ви викупаєте. О, курва, що я так коліном файний такий? Тай, тайський бокс продемонстрував на штативі. <laughs> Отож, ви зрозуміли, що синдром відкладеного життя – це коли людина буквально живе зараз, але почне жити після якоїсь, там, не знаю, після якогось там універу, давайте глобус намалюю, типу універ, після, я не знаю, армії, після ще чогось. Тобто, ви викупаєте, в чому бідачка? Людина каже, ой, я назбираю грошей, звільнюся з роботи і начну жити. Ой, я відучуся і потім уже начну жити. Ой, е, мене щас батьки зайобують, я ото не знаю. Та, ну, от найчастіший приклад у мене на навчанні. Тобто, е, люди кажуть, я зараз, от навіть якщо вони йдуть на те, що їм не подобається, вони це йдуть, на це йдуть, щоб догодити батькам. Це ж такий пиздець, немає слів, щоб висловити, щоб висловити моє неподобство з приводу цих невігласів. Я зараз відучуся, от е, дам батькам той диплом і начну жити. І начну жити після чотирьох, а то й, не дай Бог, більше років навчання. Ти просто подумай, ти просто вдумайся. Людина почне жити через чотири роки. І це ще можуть бути квіточки. Хтось каже, я зараз, наприклад, працюю, от я назаробляю грошей, переїду від батьків і як заживу. Та ти що, три минути, п'ять картин. Момент у чому? У мене було щось похоже. Я такий, ну, наприклад, не знаю, от куплю я собі новий телефон, от як начу, як, ну, як начну все робити. Почав просто неймовірно. Кожен з вас, хто думає, от я зараз щось зроблю, чи в мене щось станеться, от тоді заживу.
Кобилі в тріщину ви підете, а не заживете. Дітородний орган мені вам, е, <laughs> дітородний орган вам мій на чоло по причині того, що це не станеться. І в кого були такі ситуації, прекрасно розуміє. І він уже знає, що нє, ніхіра, ми робимо зараз, ми живемо зараз. Ніяке, коли в мене буде айфон, я, я не начну то робити, коли в мене буде айфон. Дуже проста закономірність, от і все. І чому, чому ця біда? Тому що, вдумайтесь, дійсно хтось настільки там залежний від чогось, що він не почне жити раніше цього терміна, а життя пройде. Життя пройде. Його не... Ну це просто, от, якщо, якщо усвідомити, людину не тривожить то, що вона чотири роки не буде жити. А це може бути період з двадцяти до двадцяти чотирьох. Ну звідки стільки, стільки впевненості, що ти будеш жити сто років, як японці, що ти собі спокійно можеш потратити чотири роки життя в нікуди? Звідки стільки впевненості? Як? Просто як? Я, я не можу повністю, я ж кажу, повністю висловити свій захват, але ви вдумайтесь. Ви спробуйте усвідомити, що ці люди відкладають життя на рік, два, чотири, п'ять, а то й десять. Десять, блядь! На пенсії начну цим займатися. Ще колись не... Не зараз. Не зараз, Боже. Це дуже жахливо. Це дуже жахливо. І знаєте, чим, чим ще це жахливо? Хтось, в когось горять очі щось робити. Но він відкладає це. І, і все. Вогонь, вогонь згасає всередині нього. В нього за ті чотири роки він настільки зайобаний життям, що просто в нього... Він мертвий всередині, це найгірше, що може бути. Він просто нічого не хоче. І згадує, ой, а тоді чотири роки тому, як у мене горіли очі. А зараз ні, зараз пізно вже. Пізно жити, їбать, пізно жити, пізно щось робити, коли ти живий. Це маразм їбаний, це їбаний маразм. Ви, будь ласка, от згадайте про таких людей перед тим, як писати, що я... <laughs> Хоча похуй пишіть. <laughs> Це, це дуже жахливо, чесно. От з кожним... Я не можу до цього привикнути, я не можу до цього привикнути. З кожним новим таким випадком, коли я стикаюсь з цими людьми, я просто ахуєваю. Ну як ти можеш не зараз жити, а колись там? Як? Блядь, як? Не знаю, від чого це залежить, але є люди, котрі розуміють, що от у мене нема до хіра часу, у мене нема до хіра часу. Він закінчується швидше, ніж я думаю. Він, він швидкоплинний, він не повернеться. Ти не повернеш час, ти не повернеш ті чотири роки. Ти повернеш, я не знаю, там гроші, котрі ти забоявся витратити, ще щось. Но час. Ви думаєте, Тобто ви думаєте, що ну, е, збі... Як це, блядь, сказати, це вірно? Коротше, в тридцять років не буде такого ж драйву, як в двадцять, в сорок не буде такого ж, як тридцять і все тому подібне. Зрозумій це, зрозумій це. Я не знаю, яка вікова категорія мене дивиться, але посил для всіх, хто якогось хуя думав, ні, не зараз, зараз, прямо зараз. Роби тут, прям роби там, де ти є, з тим, що ти можеш, і відштовхуючись від цього, розумієш? Зараз, буквально, блядь, зараз. Не з покупкою хорошої камери, не з покупки обладнання для спорту, не з абонементу. Ні, блядь. Мінімально то, що ти хотів зробити, ти можеш зробити зараз. Можеш, блядь. Переїхати кудись. Ну так а ти, блядь, окрім того, аби зробити візу і біометрію, вивчив хоча б мову тієї е, країни. Вивчив, я не знаю, інші нюанси. Ніхуя ти не вивчив. Ти просто, блядь, ждеш, поки ти зробиш якусь їбану біометрію, відкриють кордони, і ти поїдеш, і будеш, блядь, кукати. Таких прикладів може бути насправді тисячі і мільйони, тому я ж кажу, мені похер, скільки тобі років. Не відкладай своє життя, я просто дуже тебе прошу, не відкладай своє життя. Почни жити зараз, почни робити зараз. Якщо ти зробиш маленький крок сьогодні, ти, не, ти навіть не уявиш, наскільки ти собі будеш вдячний через рік. Ти навіть не уявляєш. Ти не хочеш це приймати, тому що внутрішній скептик, розумієш, починає противитися. Знову ж таки, веном <laughs> всередині тебе його аж розриває від того, що треба не бути в зоні комфорту. Він не, ду... Він не приймає те, що є інший, інші варіанти, що називається, і образи життя, і вони правильні. Ти просто можеш не давати собі, як... Ти просто не даєш собі можливості признатися в тому, що ти тупий і можеш, можеш таким бути, що ти нікчемний, що ти проїбав час і багато всього тому подібного. Такі справи, це страшно. Чесно, це страшно, ну, типу, я не знаю, що чекає таких людей, но явно не реалізація їхніх планів і мрій. От і все. Переходи на мій Twitch, там є мої трансляції, котрі тривають довше, ніж дане відео. Переглянь собі, що, ми та, що я там стрімлю, і приєднуйся до нас. Що називається, єднаймося і файно проводім час після улюбленої роботи чи навчання. Все, будь здоров, живи сьогодні.